24 серпня знову нагадало львів'янам про бандитські 90-ті. На перехресті вулиць князя Романа та Фредра під час святкування Дня Незалежності посеред білого дня кілери з автомата розстріляли авто Володимира Дідуха, знаного у кримінальних колах за прізвиськом Вова Морда. Проте він, а також ще один пасажир отримали травми, але залишились живими. Майже усі кулі прийняв на себе водій, який загинув на місці інциденту.
Автомобіль «Вольво» зупинився на червоний знак світофора. Зі слів очевидців та свідків, з автомобіля порівнявся інший легковий автомобіль. З відкритого відчиненого пасажирського вікна пролунала черга пострілів.
Цей замовний злочин чи не єдиний в новітній історії, який місцевим правоохоронцям вдалося хоча б трохи розплутати. 11 грудня обозівці виходять на слід двох кіллерів, яких підозрюють у вчиненні замаху на Вову Морду. Один з вбивць пускає собі кулю у голову, інший не встигає цього зробити і потрапляє до рук міліції. Затриманий наймовірніше легендарний Володимир Марко, який більше відомий під прізвиськом Біба. Тільки на Львівщині йому приписують вбивство Ігоря Кульчицького, міліціонерів Іванова та Лісіцина, Миколу Лозинського, загалом близько 20 резонансних ліквідацій.
Він собі зробив дві пластичні операції в Гонконгу. Саме тому я думаю, що остаточна відповідь, чи це Біба, чи це не Біба, дасть результат дактилоскопія, що знімуть з нього пальчики, і ДНК-експертиза. Все, що наразі відомо. На місці злочину, за моєю інформацією, вилучено пістолет ПМ Макарова і автомат АКМ.
І хоча цим затриманням правоохоронці показали, що не їдять хліб дарма, іншим фактом дискредитували себе. У квітні шестеро працівників Державної служби охорони били та катували двох відвідувачів Сихівської піцерії.
Спочатку били рукою, потім мій товариш мене забирав, як мене били. Ну, били зразу його, звісно. І так один одного ми забирали, ми під час того говорили: хлопці, що ви робите, ну, що сталося, в чому взагалі справа, заспокійтеся. Ну, вони не зупинялися, вони нас забризали балончиками слізоточивими. І хтось з них вбив палкою, розбило мені голову.
Над хуліганами в погонах згодом влаштували показовий суд, хоча й вироки були не надто суворими. П'ятьом ДСОшникам дали по року ув'язнення, шостий відбувся умовним терміном. Услід за цим скандалом з кримінальним присмаком влітку розгорівся ще один. Внаслідок реформування районних відділів освіти в одну централізовану бухгалтерію у Галицькому районі виявляють мільйонні кражі вчительських зарплат. Бухгалтери райвно без докорів сумління частину зарплатні перераховують собі на картки.
Там фігурує сума в районі 5 мільйонів гривень. Багато фінансових документів зникло в бухгалтерії, централізовані відділу освіти. Головної книги немає відділу освіти.
По яким можна було би прослідкувати ці фінансові потоки. Відомостей немає, тобто дуже багато фінансових документів є відсутні у відділі освіти.
Після півроку розслідування, незважаючи на порушені прокуратурою карні справи, винних так і не притягнули до відповідальності і навіть не затримали. Разом з тим, у 2012-му нарешті поставили фінальну крапку в 10-річній судовій епопеї та винесли вирок 20 злочинцям з банди Сушка, які били, вбивали та грабували десятиріччями мешканців області не тільки. Бандити отримали від 10 до 15 років тюрми з конфіскацією майна. Сам Артур Сушко був засуджений на довічний термін.
За сукупністю злочинів шляхом поглинання менш суворого покарання більш суворим покаранням. Остаточно призначити покарання Сушку у вигляді довічного позбавлення волі з конфіскацією всього майна, яке є його власністю.
Майже всі в цю банду входили раніше несудимі, тобто до професійного злочинного світу не належали. І, можливо, саме тому відрізнялися дуже великою жорстокістю, яка в злочинному світі, так скажемо, не вітається. Щоб примусити дружину цього підприємця говорити, вони дворічного синочка отак підняли за ногу і сказали, ми йому зараз відріжемо статевий орган.
Адвокати постраждалих одразу заявили, що рішення суду оскаржуватимуть, оскільки вважають його занадто м'яким. А тим часом місцеві мешканці вже в очікуванні страху. Не хочуть навіть думати, що може трапитися за кілька років, коли більшість членів банди знову вийдуть на волю. А чекати не так вже й довго. Перший засуджений покине тюрму у липні 2013-го.